Як бути жінкою, яка надихає? Зовнішність не той магніт, який притягує, зачаровує інших людей. Я вам розкажу про принцип латте. Ти сидиш на сцені якогось красивого амфітеатру, абсолютно гола, і в залі 200 чоловіків. Я знаю, що мене ніколи ніхто не любив за мою зовнішність. Вміння кожну грань свою прийняти – це, власне, те, що допомогло мені і, маю надію, допоможе вам. Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Martina Makeeva. Ми зараз знаходимося на балконі моєї квартири в Києві, в Комфорттауні. Я планувала тут, що я буду сидіти і писати вірші. Навіть уявлення не мала 2 роки тому назад, що колись я буду знімати YouTube на цьому балконі. Але сьогодні ми тут, і я підготувала для вас таку важливу тему, як бути жінкою, яка надихає. Як бути чесною з собою, як приймати всі свої комплекси, плюси і мінуси, і як дивитися в свою глибину. У всякому випадку я буду намагатися розкрити цю тему. Маю надію, що ця серія буде вам корисна, тому підписуйтесь на мій YouTube канал і, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Почну з того, що жінка, яка надихає чоловіків, і жінка, яка надихає інших жінок, на мій погляд, це рідко одна і та сама жінка. Звичайно, є винятки із правил, і, мабуть, є такі жінки, які вміють надихати і жінок, і чоловіків, але стан, він досить різний у цих жінок, і я відношу себе до категорії тих, яка надихає інших жінок. Часто мені пишуть жінки в Директ, що мої вірші лікують, що мої слова допомагають, що мої відео дають оптимізм, і я більше про ком'юніті жінок, тому я з цього і почну. Моя найбільша проблема взагалі по життю була, що мені часто говорили: Мартіна, в тобі занадто багато чоловічої енергії. Тобі треба якось прокачати свою жіночу енергію. Що я тільки не робила. Мені рекомендували дихати через ліву ніздрю. Тобто ти ліву свою частину жіночу таким чином прокачуєш. А взагалі, якщо ви знаєте, права частина – це чоловіча, ліва – це жіноча. Мені часто говорили, так, тобі треба пропрацювати свою ліву сторону. Я пробувала медитації на підсилення жіночності. І я замість того, щоб прийняти свою чоловічу сторону, Подавляла її максимально, поки я не зустріла одну жінку-психолога, яка мені дала вправу. Я цією вправою зараз поділюсь з вами. Вона мені дуже допомогла і маю надію, що допоможе вам. Вона мені сказала, для того, щоб прийняти свою чоловічу сторону, яка є у кожної людини, і підсилити свою жіночу сторону, тобі потрібно написати портрет самоідентичності. Уяви собі, що ти сидиш на сцені якогось красивого амфітеатру, абсолютно гола, і в залі 200 чоловіків. Посади в цей зал всіх чоловіків, які були тобі цікавими. Посади туди своїх колишніх, тих, які не склалися. Можеш посадити туди навіть Бреда Піта або якихось чоловіків, які тобі подобаються. От уяви собі цих 200 чоловіків. І презентуй себе справжню, чесну, презентуй все. Свої плюси і свої мінуси. Говори, да, у мене не ідеальний живіт. І я, наприклад, люблю щось дивне в сексі. Або я часто драматизую і можу закохатись так, що пірнати на таку глибину, що ти просто захлинешся в цій любові. От пиши все, як тобі це відгукується. І напиши, да, у мене є яйця. <laughs> Тому що якщо вони в тебе є, і завдяки ним ти досягла успіху і стала тією Мартіною, яка зараз сидить і розказує вам це відео, значить твоя чоловіча сторона, вона тобі в цьому допомогла. І ти її повинна прийняти і подякувати їй, що о, вона така. Тому що коли ти зрозумієш, що серед тих 200 чоловіків є багато тих, у яких є, наприклад, багато жіночої сторони, і будь-яка твоя енергія знайде відгук серед чоловіків, тебе просто попустить. Я беру телефон. У мене навіть в замітках є цей лист самоідентичності. Я спочатку думала, що треба писати його обов'язково на А4, в сакральній зоні, де в тебе горить свічка <laughs> або щось таке. Просто вона говорить, напиши в замітках. Більше того, ти можеш з часом цей портрет переписувати, тому що ми ж міняємося, змінюємося, ми ростемо. <laughs> Маю надію, що всі ростемо, а не деградуємо. І твій портрет теж буде змінюватися. І в твоє життя будуть приходити чоловіки і жінки, взагалі люди, які будуть зчитувати твої різні енергії. І з цього моменту у мене в житті все змінилось. Я написала цей портрет самоідентичності. Зараз я навіть я просто вам Маю сказати, коли я це зробила, зараз чекайте, це було 2 квітня. І в моєму житті дуже багато з того часу змінилося. Я поступово буду вам розповідати ці нереальні історії моєї трансформації, які нові проекти прийшли в моє життя, які чоловіки прийшли в моє життя, які жінки прийшли в моє життя, які можливості прийшли в моє життя. От, тому я вам раджу зробити цю вправу, і ви теж побачите, як це працює. Якщо говорити про комплекси, які мені вдалося подолати, то, власне, мої яйця і мій чоловічий стержень – це був один з тих комплексів. Тому що мені здавалося, що через це мені чоловіки не дають гроші, через це мені чоловіки не дають подарунки. Більше того, одного разу мені сказав один чоловік: «Какая ты, что тебе не хочется дарить подарки. Есть ощущение, что ты можешь купить себе все сама». І я з усіх сил намагалася грати в цю дівчинку, якій повинні дарувати подарунки. Я навіть прикидалась слабкою, але воно все не працювало. Воно просто все не працювало. А потім, коли я прийняла свій об'єм, об'єм своєї енергії на всі 100, все повністю змінилося. І навіть подарунки мені почали дарувати, до речі. От, тому бути чесною з собою – це перше, що треба зробити, щоб стати жінкою, яка надихає. Ще серед комплексів, які в мене були по життю, наприклад, у мене було акне. Про це треба зняти, до речі, окрему серію, як я подолала акне. І з дитинства у мене був один величезний комплекс, коли в 12 років в мене на обличчі не було просто живого місця, і я з красивої такої, знаєте, білявої дівчинки перетворилась на такого прищавого підлітка. Коли в моє життя прийшло акне і все змінилось, я настільки не знала, як мені з цим жити, що я вирішила, ну, оскільки я тепер страшна, то треба бути ще страшнішою, і взяла і побрила волосся під насадку, я була лисою. Тому що я думаю, ну все, просто я прищавий підліток, мені втрачати нічого, все, побрись під насадку. Це був мій внутрішній протест проти того, що моє життя радикально змінилось, я на це ніяк не можу повпливати. Із засобів для боротьби з акне був тільки Оксі-10, це був 96-й рік, не було зараз сучасної медицини, і я не могла піти навіть елементарно до косметолога, щоб запитати, блін, що мені робити? І я все життя жила з мрією про те, що одного дня настане момент, коли я одягну плаття з голою спиною. Це так тупо звучить, але, блін, от я реально зараз буду плакати, тому що Тому що ви не знаєте, що таке ніколи не носити декольте, ніколи не носити плаття з голою спиною. Завжди думати, якщо чоловік проведе по твоїй спині, а там прищі, що йому буде, типу, не прикольно. І я настільки в цьому жила постійно, що ну, це дуже травмувало мою психіку. І якщо мені б сказали, єдине, що ти можеш змінити в житті, що ти зробиш, я б сказала, я буду приймати системні ретиноїди в свої 21, а не в 35. В 35 років я почала приймати системні ретиноїди, замість того, щоб це зробити в своєму підлітковому віці. І це повністю змінило моє життя. Я нарешті одягнула сукні із декольте, із голою спиною. І взагалі я завжди думала, що от моя фігура така тестостеронова фігура. <laughs> Це коли такі дуже гарні стрункі ноги, маленька кругла попа, але в тебе немає талії, і там <laughs> ти ніколи не можеш одягнути купальник з, ну, якби роздільний. І я завжди думала, блін, оце в мене така проблемна фігура, акне, і взагалі за що мені це все? А зараз я розумію, що, по-перше, мої ноги – це мій точно головний бонус. Я завжди можу, у мене немає целюліта на ногах, мені, блін, 40 років. І я завжди можу зробити акцент саме на ногах. І так само, що навіть акне можна подолати, просто приймаючи системні ретиноїди. Тому зараз, якщо ви мене чуєте і ви теж страждаєте от такими саме зовнішніми комплексами і не знаєте, як їх подолати, то я вам просто раджу просто звернутися до спеціалістів і повернути їх в плюс. Все можна, якщо це стосується зовнішності, це взагалі все можна виправити. Але я вам скажу так, незважаючи на те, що у мене було акне, купа комплексів, я не могла прийняти свою чоловічу сторону. У мене завжди були дуже круті чоловіки. Вони були успішні, вони були талановиті, вони надихались зовсім не моєю зовнішністю. Більше того, я завжди говорила, я знаю, що мене ніколи ніхто не любив за мою зовнішність. Ну, зараз я розумію, що я, в принципі, і зовнішньо мені Бог гарне тіло дав, і вроду. Але тоді мені так не здавалося. Мені здавалося, що єдине, за що вони мене люблять, це за мою глибину, за те, що я пишу вірші, за те, що можна зі мною говорити 24/7, за те, що я можу підтримати будь-яку розмову, за те, що зі мною ніколи не соромно в компанії інших чоловіків. І я жінка, яка от заходить, і вони з гордістю говорять, це моя жінка. <laughs> От. Але, як мені зараз здається, зовнішність – це не той магніт, який притягує, зачаровує інших людей. Зачаровує глибина, неповерхневе мислення, зачаровує талант і зачаровує можливість бути поруч з людиною собою І відчувати, що ця людина тебе розуміє і ніколи не обезцінить. Я вам розкажу про один принцип, він в психології називається принцип латте. Я його почула від психолога Тетяни Мужицької, я його не придумала. Але він настільки яскраво демонструє, що таке глибина, що от кращого ніхто не придумав. Що означає принцип латте? Коли наливають, знаєте, такі в класичному ресторані, в прозору, у мене зараз немає прозорої, в прозору чашку наливають латте, ми бачимо, що спочатку йде пінка, потім йде шар кави, потім йде молоко, воно так опускається, а потім є ще сироп. Це коли доливають на саме дно. Так от, всі люди спілкуються пошарово між собою. Більшість людей в світі, взагалі в нашому оточенні, це все-таки small talking, поверхневе спілкування на рівні пінки. Це там привіт, як справи, справи ок, справи не ок, там, це все про пінку. І більше того, є дуже багато навіть жінок і чоловіків, які спілкуються в родині роками на рівні пінки. Це коли там купи продукти в супермаркеті, винеси сміття, зроби там ще щось. Це все така побутова мішура, яка не дає людям можливість перейти на інший рівень. Інший рівень, наступний рівень кави, це коли ви говорите вже... До речі, так дивно, вона говорить, що спочатку йде пінка, молоко, потім кава, потім сироп, але якщо подивитися на фотографію латте, от зараз вона з'явиться, то другий шар – це кава. Другий шар спілкування – це коли ви починаєте ставити одне одному запитання. Коли ти не просто формально питаєш, як справи, а коли ти питаєш, як справи, і чи тобі потрібна моя допомога, або, можливо, ти щось там не хочеш зараз говорити, чи я невчасно, але коли людина вже глибше починає цікавитись життям іншої людини. Третій шар спілкування – це вже рівень відчуттів. Коли ви можете говорити з іншою людиною, наприклад, на рівні там, я відчуваю, що отак. Або, наприклад, коли ви говорите про свої відчуття щиро, коли вам нічого не потрібно приховувати, ви не граєте ніякі ігри, не маніпулюєте там з чоловіками чи жінками. Ти говориш, от хочу, не хочу. Коли у вас є ця можливість і свобода ходити те, що ви хочете насправді, і ви говорите вже на рівні глибини. Коли ви зустрічаєте людину, яка може з вами от так само говорити і підтримати таку з вами розмову, ви її зрозумієте і відчуєте відразу. В моєму колі, в оточенні є багато людей, які зі мною говорять на рівні такої глибини.
Більше того, я сама почала спускати людей на цей рівень. Можливо, хтось з там, не знаю, там, чоловіків, які мені телефонують і просто питають, як в мене справи, можливо, вони не хочуть спускатись на цей рівень. Але я сама беру їх спускаю. Говорю, а ти знаєш, от, пам'ятаєш, така історія була? От я тобі раніше не говорила, а зараз я хочу тобі розказати. От в цей момент було отак, отак, я відчула це і це. А скажи мені, там, поділись зі мною, а про що це було? І вони такі, а, серйозно? І вони починають зі мною заходити на цю глибину. Вони не відповідають, ой, ні, ні, я не хочу це обговорювати. Тому що вони самі чекають, коли в їх життя прийде людина, з якою вони можуть поговорити на такому рівні. І рівень сироп – це коли вже можна <laughs> навіть не говорити, це люди на таких високих вібраціях і на такому рівні глибини, коли вони просто відчувають і все знають наперед. Ти можеш їм нічого не говорити, а просто мовчати про щось. Або говорити вже на таких рівнях про минулі втілення, про душу. Це про дуже глибоких людей. В моєму взагалі оточенні я от намагалась зрозуміти, хто ці троє, <laughs> бо їх троє, хто ці троє, які говорять на рівні сироп. Я, до речі, не вважаю, що я ще дійшла до рівня сироп. Але в мене є ці троє людей. Я їм всім трьом сказала, що ви мій сироп, і пояснила цей принцип. І це їм, до речі, було дуже приємно. І я за останній час взагалі навчилась дякувати. Нещодавно в моєму житті з'явився, до речі, проект про духовність. Зараз я окремо про нього розкажу. Я дуже довго йшла до того, щоб знімати щось про глибину. Не такий поверхневий розважальний контент в стилі там, як нафарбуватися вранці. І такий контент потрібен. Людям потрібно і розважатися, і людям потрібно просто на щось переключатися, і веселитися. Я не говорю, що потрібно знімати тільки глибокий контент. Але я хотіла перейти на той рівень, щоб в моєму житті з'явився проект про глибину, про духовність. Духовність від слова дух, сила волі. Не про якийсь там <laughs> такий поверхневий балійський вайб духовності, а про іншу духовність. От. І коли я була до цього відкрита, мені запропонували проект, який має зробити популярною Тору. Зараз до гордого звання, що я була продюсером, не знаю, там, Гоці, Сістер Сарома і інших відомих інфлюенсерів, тепер ще я продюсер Равіна.
І я обов'язково вам залишу посилання під цим відео на новий канал. Якщо ви додивились це відео до цього місця, значить, ви про глибину і мудрість. І значить, вам буде цікаво послухати цього нереально крутого розумного равіна. Тому переходьте, підпишіться на цей канал. Я обіцяю, що там буде вся мудрість, яку ви не почуєте на жодному іншому каналі. Я про те, щоб люди зараз всі перейшли на інший рівень сприйняття. Зрозуміли, що є причинно-наслідкові зв'язки, що коли ти щось зробив, тобі за це може або прийти нагорода, або прилетіти. Що є карма, що є якась важлива ціль у кожної людини, чому вона прийшла в цьому втіленні в цей світ. І зараз я думаю, що я такий сурдоперекладач між таким простим, попсовим, ютубним контентом і категоріями мислення людей, які говорять дуже складно. Тобто я маю бути цим сурдоперекладачом, який донесе важливі знання, і про глибину в тому числі, до людей. Те, що найбільше надихає і вражає інших людей, це глибина і відвертість. Часом, коли я починаю щиро говорити просто про те, що я відчуваю, люди на іншій, <laughs> там на слухавці просто втрачають свідомість. Для мене глибина не в кількості прочитаних книг, не в кількості там вищих освіт, не в вмінні цитувати якихось свідомих класиків. Для мене глибина – це вміння зазирнути в глибину себе, чесно говорити про свої відчуття і ніколи не йти на компроміс з собою. У мене, до речі, є вірш, він російською, зараз я його прочитаю. Він про моє розуміння глибини. «Не зови меня океан, у меня своя глубина. Я пустой граненый стакан, без ручки, без дна. И на мне отпечаталась жизнь, в каждой грани новая я. Не смотри в мою глубину, у меня своя пустота». Це про те, що в кожній грані звичайного стакану є ваш досвід, ваше життя, ваші плюси і мінуси. Вони по-різному блистять на сонці. І вміння кожну грань свою прийняти і написати портрет своєї самоідентичності – це, власне, те, що допомогло мені і, маю надію, допоможе вам. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал і до нових зустрічей!